1979 року в початковій школі Мелтон у Гері, штат Індіана, пролунав дзвінок. Зграя дітлахів вибігла через вхідні двері. Серед них був КЕННІ КОНРІК, чарівний худорлявий восьмирічний хлопчик. Він був учнем третього класу. Звичайний хлопчик середнього зросту, з блідою шкірою та тонким світло-каштановим волоссям. В той день на ньому були коричневі вельветові штани, темно-синя сорочка і темно-синя лижна куртка та синьо-білі кросівки. Кенні тільки-но влаштувався в новій школі, сподіваючись на певну стабільність у своєму житті. Його батьки розлучилися за 3 роки до цього, у 1976 році. Всього через рік після розлучення батьків його брат Кевін, який був на рік молодший за нього, потонув під час нещасного випадку на озері Еліза, невеликому сусідньому озері у штаті Індіана. Його мати була вбита горем, і хлопчик деякий час жив з батьками батька, поки десь у 1978 році його не повернули матері, яка отримала повну опіку над ним. До того ж, його батько одружився вдруге, і у вересні 1979 року, на початку навчального року в третьому класі, у пари народився хлопчик, зведений брат Кенні. Це був неспокійний час для хлопчика. Кенні побачив біля школи свого приятеля. Назвемо цього хлопчика Ральфом. Він жив неподалік, і вони вирішили разом іти додому. Оскільки мама Кенні все ще була на роботі, він мав зустрітися зі своїм 15-річним нянем, якого ми назвемо Тевіс. Хлопець мешкав через кілька будинків від нього. Обидва будинки було всього за кілька кварталів від школи. Кенні був у доброму гуморі, Тевіс був розносчиком газет. І Кенні з нетерпінням чекав, щоб приєднатися до нього на новенькому післяобідньому маршруті. Коли хлопці вийшли за межі жвавої автомобільної дороги до ряду будинків, їхню увагу привернув запах попкорну, що доносився з гаража сусіда. 19-річний хлопець, якого ми назвемо Деймон, і який часто працював з автомобілями, був у гаражі і якраз готував попкорн. Він пригостив хлопчиків ним. Зголоднілі за післяобіднім перекусом, вони не відмовилися зачерпнути жменю, перш ніж вирушити далі. Було близько 15:00, коли вони дійшли до будинку Ральфа. Хлопець помахав на прощання другові, і Кенні пішов далі сам. Тевіс чекав на Кенні, але хлопчика все ще не було. Проте Тевіс не хвилювався. Це був безпечний район, і він вирішив, що Кенні, напевно, грається з друзями. Не бажаючи пропускати свій перший день на новому маршруті, Тевіс врешті-решт пішов. Сусіди занурилися в свої післяобідні клопоти. Машини заїжджали на під'їзні доріжки, телевізори вмикалися, а столи накривалися вечерею.
Але ця рутина приховувала трагедію. Десь між будинками Ральфа і Тевіса зник Кенні. Друзі, ми хочемо подякувати всім вам за коментарі, вподобайки та підписки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам нашого каналу. Ваша підтримка нас надихає. Натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Близько 17:00 мати Кенні Мірна Конрік зателефонувала до поліцейського відділку. Вона повернулася додому з роботи, а сина ніде не було. Вона пояснила, що її син зник. Кенні повинен був піти прямо до свого няня, але так і не з'явився. За словами співмешканця Мірни, який був удома весь день, хлопчик додому так і не заходив. Мірна навіть перевірила групу подовженого дня у школі, яку іноді відвідував Кенні, але безрезультатно. Жінка запевняла поліцію, що Кенні ніколи раніше не тікав, і вона боялася, що могло статися щось жахливе. З настанням ночі поліція почала обшукувати райони і прилеглі території. Вони знали, наскільки важливим є перші години у пошуках зниклої дитини, тому продовжували шукати хлопчика всю ніч. Коли зійшло сонце, а Кенні так і не з'явився, поліція зрозуміла, що швидше за все вони мають справу з чимось зловісним, і почали опитувати потенційних підозрюваних. Вони почали з няня Тевіса, який сказав, що взагалі не бачив Кенні того дня. За словами Тевіса, у них були хороші стосунки. Поліція вислухала його розповідь. Якщо він говорить правду і Кенні справді не приходив на місце зустрічі, то щось мало статися під час короткої дороги від будинку Ральфа. З того, що знала поліція, єдиною людиною, окрім Ральфа, яка бачила Кенні після школи того дня, був 19-річний Деймон. Поліція задалася питанням, чи був невинний жест сусіда з попкорном дійсно невинним. Деймон був широко відомий як доброзичливий хлопець, який завжди спілкувався з сусідами. Поліція перевірила його минуле і не виявила жодних кримінальних злочинів. Після допиту вони обшукали його гараж і машину в пошуках будь-яких слідів Кенні, але нічого не знайшли. Члени громади долучилися до пошуків Кенні. Багато з них самі були батьками, які уявляли собі, що переживала Мірна. В перерві між пошуками Мірна зайшла до кімнати сина. Простір був заповнений улюбленими іграшками сина, коміксами, плакатами супергероїв, фігурками. Здавалося, що він міг би бути там з нею, спокійно виконувати домашні завдання або готуватися до школи. Мірна розридалася.
Біль здавався знайомим. Минуло лише 2 роки відтоді, як вона втратила 4-річного Кевіна на озері Еліза. Його похорон відбувся на 6-й день народження Кенні. Сівши на підлогу в спальні, Мірна зробила глибокий вдих і зосередилася. Коли вона підняла голову, то побачила те, чого раніше не помічала – стос бібліотечних книг на столі. Не знаючи, як довго вони там лежали, вона зібрала їх, щоб повернути назад до шкільної бібліотеки. Переглядаючи книги, бібліотекар початкової школи Мелтона помітив дещо дивне. На книжках було зазначено, що вони були видані 15 жовтня, тобто в день зникнення Кенні. Якщо Кенні не повертався додому того дня, як книги могли опинитися в його кімнаті? І якщо він був вдома того дня, чому хлопець Мірни збрехав про це? Отримавши нову інформацію, поліція придивилася до чоловіка уважніше. Екстер Райт був будівельником. Він зустрічався з Мірною лише кілька місяців, коли переїхав до неї з Кенні. Джерела стверджують, що він був Кенні як батько, але був дуже суворим батьком. За словами тітки Кенні, вона пам'ятала, що він вішав на двері навісний замок і зачиняв хлопчика у спальні як покарання. Вона також пам'ятала, як Екстер розповідав страшні історії про свою участь у бойових діях у В'єтнамі, що змусило її повірити в те, що він може бути здатним на насильство. Кількома місяцями раніше на Екстера подали заяву про домашнє насильство за те, що він вдарив Мірну під час суперечки. Він пиячив і мав проблеми з роботою. У день зникнення Кенні він сказав, що взяв вихідний, щоб пройти співбесіду на іншу посаду, але не зміг довести, що він взагалі кудись ходив, що залишало його без алібі. Поліція запитала, як книги могли опинитися в кімнаті Кенні, якщо він не повертався додому. Екстер припустив, що Кенні міг прокрастися до кімнати, поки його шукали. Все це не збігалося, і поліція скептично поставилася до Екстера, чий алкоголізм міг затьмарити його пам'ять. Але Екстер залишався рішуче налаштований, що він не має жодного відношення до зникнення хлопчика. Він зголосився пройти тест на детекторі брехні, і поліція прийняла його пропозицію. Результати підтвердили його твердження. Слідчий Деріл Лонгфеллоу пізніше сказав, що йому було важко побачити в Екстері вбивцю. Словами детектива, Екстер був помітно вражений зникненням Кенні і весь час співпрацював зі слідством. Перед слідчими постало питання, як бібліотечні книги потрапили до Кенні в кімнату.
Вони самі пішли, щоб поговорити з бібліотекарем. При ближчому розгляді бібліотекар вирішив, що швидше за все паперовий чек з книгами був просрочений. І це означає, що Кенні міг отримати їх напередодні і швидше за все не приходив додому в день зникнення. Наступного дня сестра Екстера Беатріс продовжила пошуки. Був сонячний ранок, напрочуд теплий, як для кінця жовтня. Хоча цю місцевість вже обшукували, Беатріс вирішила ще раз відвідати лісосмугу. Це було всього в 5 хвилинах ходьби від будинку Кенні, і він часто ходив туди гратися з друзями. Близько 11 ранку її увагу привернуло щось біле у траві. Зробивши кілька обережних кроків через високу траву, вона натрапила на моторошну знахідку біля дерева. Тіло Кенні лежало на землі. Поліція продовжила опитувати людей і незабаром знайшла важливу інформацію. Одна жінка згадала, що Кенні гуляв з розносчиком газет у день свого зникнення. Але вона говорила не про няня Кенні Тевіса. Вона говорила про іншого підлітка, на ім'я Девід Боуен. Слідчі прибули до будинку Боуенів у листопаді у другій половині дня. Двері відчинив батько Девіда. Після того, як поліціянти увійшли, мати Девіда сказала їм сісти. Вони одразу зрозуміли, що це те, що вони шукали. Вони звернулися по допомогу до ФБР і нещодавно отримали профіль, який передбачав, що вбивця – це молода людина з домінуючою матір'ю. Поліцейські присіли поруч з Девідом, щоб поспілкуватися і задати йому декілька питань. Вони помітили, що він нервував і метушився, намагаючись пригадати, де він був у день вбивства. Девід зізнався, що знав Кенні, але сказав, що не бачив його того дня. Детективи не повірили його розповіді і запросили його до відділку для проходження тесту на поліграфі. Девід нервував, повторюючи свою історію, і не пройшов тест. Коли поліцейські повідомили йому результати, він вибіг з відділку і побіг до себе додому. Нам довелося його наздоганяти, і після цього ми більше не могли говорити з ним, сказав детектив. А жодних доказів проти хлопця не було. Минали роки. Стрімкий розвиток ДНК-технологій почав змінювати процес кримінальних справ. Наприкінці 90-х років по всій країні переглядали холодні справи і перевіряли докази десятирічної давнини. Справу Кенні знову відкрили у 2005 році, коли йому мало б виповнитися 34 роки. Коли одяг з місця злочину принесли зі сховища, слідчі з полегшенням побачили, що він знаходиться в ідеальному стані.
Наша криміналістична лабораторія виконала чудову роботу по збереженню доказів 1979 року, сказала детектив Родрігес, одна з тих нових слідчих у цій справі. З куртки Кенні було взято зразок сперми, а зі шнурка, який був на його зап'ястках, вилучені клітини шкіри. Вони змогли вилучити зразок ДНК і ввести профіль в національну базу даних під назвою Кодіс, але вона не дала жодних збігів. Ця база даних широко використовувалася лише 7 років, хоча вона швидко зростала, але була в рази меншою, ніж сьогодні. Девід з батьками переїхав до штату Мен з Індіани невдовзі після вбивства Кенні. І саме там Девід залишався в наступні роки. У віці 21 року Девід пограбував піцерію і відсидів 4 місяці у в'язниці. Цей інцидент став початком ще 8 років злочинної діяльності, включаючи дрібні крадіжки, 3 випадки водіння в нетверезому стані та 2 випадки нападу. За цей час він одружився, хоча його нестабільна поведінка врешті-решт призвела до розлучення. Однак, коли йому виповнилося 30 років, злочинне життя Девіда закінчилося, і він переїхав у сільську місцевість поблизу Портленда, де занурився у тиху рутину. У 2005 році, коли поліція Індіани почала його розшук, Девіду було 42 роки, і він працював маляром. Зважаючи на його кримінальне минуле та попередній зв'язок зі справою Кенні, не було достатніх доказів для збору ДНК. Слідчі з поліцейського управління Геррі повинні були підійти до справи творчо. Вони зв'язалися з місцевою поліцією штату Мен і, працюючи над справою, провели операцію під прикриттям. Місцеві поліцейські прослідкували за вантажівкою, якою керував Девід, сподіваючись зібрати зразки ДНК через викинуте сміття. Коли з вікна машини викинули сигарету, вони подумали, що зірвали джекпот. Поліцейські поклали сигарету в пакет для доказів і відправили до криміналістичної лабораторії, де успішно взяли ДНК. Але слідчі були шоковані результатами. ДНК на сигареті не збіглося з ДНК з місця злочину. Після того, як Девід був виправданий, детективи переглянули матеріали справи, шукаючи інших суб'єктів для тестування. Але перегляд фактів лише зміцнив їхню впевненість у тому, що вбивцею був Девід. Чи можливо, що вони протестували не ту ДНК? Зрештою, Девід був не єдиною людиною у машині. Якщо це так, то у них все ще був реальний підозрюваний, але вони все ще не мали його ДНК.
Детектив Томас Декантер згадав про моторошний телефонний дзвінок, який він отримав у 1992 році. Анонімна жінка повідомила йому, що Девід Боуен вбив Кенні. Він запитав себе, хто міг зробити цей дзвінок. Він переглядав старі документи, поки не натрапив на сестру Девіда Донну. У 2006 році він зв'язався з нею, і вона зізналася, що саме так вона надала анонімну наводку 15 років тому. На його полегшення жінка також погодилася надати зразок ДНК, який він міг порівняти на предмет генетичної схожості зі зразком з місця злочину. Після ще одного важкого очікування слідчі нарешті отримали відповідь, на яку сподівалися. ДНК Донни виявила родинний збіг зі зразком з місця злочину. Експерти лабораторії змогли визначити, що злочин скоїв один з братів жінки. Озброївшись цими результатами, поліція змогла отримати ордер на обшук, щоб офіційно зібрати ДНК Девіда. 8 березня 2007 року Девіда привезли на допит у Портленд, штат Мен. Він був недбало одягнений, у бейсбольну кепку і картату фланелеву сорочку, і поводився так само тривожно, як і під час інтерв'ю 1979 року. По мірі того, як просувалося запитання, Девід дедалі більше сердився, особливо після того, як поліція взяла зразок крові. Він пішов розлючений і сказав, що не розмовлятиме з ними далі без адвоката. Але слідчі мали всі необхідні докази. Пізніше аналіз ДНК підтвердив, що кров Девіда збігається зі зразками, знайденими на місці злочину. Поліція нарешті заарештувала Девіда Боуена і відвезла його до в'язниці округу Франклін у Фармінгтоні, штат Мен, де його утримали без права на заставу. За словами американського маршала, поведінка Девіда під час арешту була пригніченою. Коли Девіду повідомили про його звинувачення у вбивстві Кенні Конрік, він відповів спокійним, виваженим голосом: «Було б легше, якби я просто зізнався». У другій половині дня, 15 жовтня 1979 року, Девід Боуен помітив Кенні, який йшов сам дорогою. Девіду того місяця виповнилося 16, а Кенні було 8. Він підійшов до нього і, будучи знайомим, легко переконав Кенні піти з ним до лісу. Переконавшись, що їх ніхто не почує, Девід напав. Хлопець вбив маленького Кенні і пішов додому. Девід Боуен після 28 років свободи нарешті опинився за ґратами.
Він прийняв своє покарання без особливого опору. Адвокат Девіда сказав, що протягом усього процесу Девід висловлював сором і що він відчував полегшення від того, що його заарештували, оскільки це поклало край його почуттю провини і страху, які переслідували його десятиліттями. Девід уникнув суду, погодившись на угоду про визнання вини влітку 2008 року. У віці 45 років він був засуджений до 50 років ув'язнення із запланованою датою звільнення у 2032 році, тобто після відбуття 25 років. Йому на той момент буде 70 років. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, ставте вподобайки і залишайте свої коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.